Тварини на аукціоні. Деяких мешканців зоокутка, що у парку Сопільче, вирішили продати. Причина проста – їх стало забагато.
Їхня чисельність збільшилася природнім шляхом, в зв'язку з чим народилися нові, е, нові тварини. І враховуючи те, що для того, щоб їх утримувати, потрібно будувати нові приміщення. Але в цьому не є потреби, немає потреби в зв'язку з тим, що нам не, ми не є якесь фермерське господарство, яке вирощує цих тварин. Нам потрібно мати по кілька екземплярів різних тварин, щоб люди, які відвідувачі, діти, могли просто побачити, яка це тварина, а не їх велику кількість.
Власне, тому з молотка віддають двох поні, двох віслюків та дві кози. За останніх, наприклад, просять мінімум п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок. А от стартова ціна за поні – шістнадцять тисяч вісімдесят шість гривень.
Ціна, яку виставляю на аукціоні, пов'язана з балансовою вартістю цієї любої тварини, яка є в нас на підприємстві. Тобто балансова вартість така, відповідно, по такій балансовій вартості ми їх і продаємо.
Більшу чи меншу ціну комунальне підприємство поставити не може, але на аукціоні покупці можуть пропонувати і вищу вартість. Наразі інших тварин продавати не будуть. Хіба, каже Микола Ткач, народяться нові.